Вітаю, 1 червня, і виходжу до вас в ефір. Ось ця новина. Ви вже, мабуть, всі бачили, читали. Атака на аеродроми РФ. Оленья, Енгельс, Дягілєва та інші аеродроми, великі аеродроми Росії зі стратегічними бомбардувальниками. У Кремлі проходить термінова нарада у зв'язку з масованою атакою ЗСУ на аеродроми стратегічної авіації ВК РФ. Буде прийнято рішення застосування Орешника. Ось. Помста. Помста. Давайте спитаємо спочатку. Я вчора питала про це питання. Ви мене просили. Альона, а чи прилетить на оці 40 Ту-22, що там залякували? Подивіться, що там я вчора сказала. Але я не сказала як. А знаєте, чому я не сказала як? Бо там чітко показало, що воно буде відбуватися якось зсередини. Ну, тобто, там були такі карти, хто розуміється в картах хоч трошечки, той, може, вчора все і зрозумів. Я не могла це сказати. Ну, нащо? Давайте, як там справи в Кремлі? Як там справи в Кремлі, як справи на аеродромах? Хоча по відео справи в них на букву Х. Не подумайте, що хорошо. В очікуванні смерті. Уход. В очікуванні смерті. Вони в очікуванні смерті. Палає. Диявол, 10 мечів, ого, і 10 пентаклів. Диявол втратив, знаєте, скільки грошей? Ну, це поєднання диявол, 10 мечів і 10 пентаклів, він втратив, Росія втратила таку кількість, купу грошей, що я навіть не знаю, як це описати. Так, що там зараз відбувається на аеродромах РФ? Що відбувається на аеродромах РФ? Допомога, допомога, йде допомога військовим. Летить, щось туди летить. Там туди щось ще летить, дрони ще летять. Дивіться, ще летять, продовжують летіти дрони. І прилічненько. Це сім мечів, хитрість, підлість. Ну, як би вам сказати, і зсередини. Це планувалось дуже довго. Планування, план по перемозі. Дійсно, це план по перемозі. Цими літаками вони нас обстрілювали більше 3 років. Стріляли куди? Куди вони стріляли? По людям.
По світлу, по людям. Ось так. По звичайному мирному населенню. Так, ну давайте. В Кремлі проходить термінова нарада у зв'язку з масованою атакою ЗСУ на аеродроми стратегічної авіації ВКС РФ. Буде прийнято рішення застосування «Орешника». Російські ЗМІ. Ну, що там у них за нарада? Негайна нарада в Кремлі. Знов карта в очікуванні. В очікуванні, перебаланс, перемога, фінанси, зірка. Що то тут? Сонце, дорога, страх. Ну, вони ж там сидять в своєму Кремлі і отримують інформацію. Знаєте, як ото ми вже цю інформацію побачили по відео, а вони тільки її отримують, планують. Таємниця, щось там, хитрість, обман, сила. Ага, Україна обдурила нас. Ах ти ж зараза така, да? Ах, ах, ви, ах же ви хахли. Дивіться, обман, сильний обман України. Україна змогла нас обдурити, обвести вокруг пальця. Ось так. Так, ладно, давайте про Орешник. Ну, помста, давайте, помста Кремля. Ну вони ж, ну це ж ну, не може такого бути, щоб не було ж помсти. Що в них є? Ну, що в них? Літаків вже в них практично нема. В них залишилися дрони, балістика є, балістика небезпечна. Ну і Орешник. Орешник в них є. І ще знищення є літаків, оці ДРЛВ А-50, ті, що оце розвідкою займаються, що кілька літаків в них таких залишилось. Так, ну давайте, яка буде помста Кремля за їхні літачки? Помста Кремля, яка буде за їхні літачки? Ось вам і перемовини завтра. Мабуть, їх не буде. Україна. Повтор того, що було. Імператор. Ну, дивіться, хочу що сказати. Місто Київ. Особлива увага в найближчі дні, години. Дуже уважно, Київ. Щось там ще. Вони ще не придумали, що. Україна, сонце, туз пентаклі, диявол. Вони там поки що планують. Що ж таке зробити? Помста, яка буде Росії за їхні літачки? 10 мечів, Зеленський. Ще раз кажу, це Київ. Обережно.
Вони ж не можуть в кожне місто, да, кинути щось. Їм треба якось так. Київ два рази показало. Ну, давайте. Застосування ракети «Орешник» буде як помста за літаки стратегічні РФ. Чи буде помста застосування «Орешника» за їхні стратегічні літачки? Туз кубків. Важкість. Росії. Росії якось важко. Важко з цим «Орешником». Україна. Ілюзія удару. Ілюзія удару і розпач. Так в Росії, мабуть, там з «Орешником» не все хорошо. Тому що тут ілюзія удару, Росії важко, розпач, страх, залякування буде, страх диявола, дуже сильне залякування буде. І обман. Тут домовленості, зустріч, перемога. Є якесь рішення стосовно завершення війни. Ви уявляєте, як воно все змінилось? Так. А ну ще раз. Яка буде помста Кремля за їхні стратегічні літачки? Що чекати від Кремля за їхні стратегічні літачки? Повішений. Україна. Маг. Будуть маніпулювати, шантажувати, залякувати Україну жертвами і смертю. Дивіться, всі вищі аркани. І помірність, але це все ілюзія. Ну, помірність — це ще багато води, але це все ілюзія. Зв'язані руки, ієрофант, відлюдник, зірка, рішення по війні. Якесь рішення по війні все ж таки, мабуть, буде стосовно такої великої втрати. Так, а ну-ка, завтра чи буде зустріч? Чи буде тепер зустріч Росія та Україна в Стамбулі? Чи буде тепер зустріч після цієї сьогоднішньої атаки на літаки Росії? Чи буде зустріч в Стамбулі після сьогоднішньої атаки? Робота, агресія, домовленості, допомога, вибір України, війна, уход, плани. В декого є плани піти від цієї зустрічі. Чи буде зустріч Росія, Україна? Удар в серце, бажання, башня, пасив, швидкість, важкість. Хтось хоче піти від цієї зустрічі. Хтось хоче відмовитись, бо комусь дуже-дуже важко.
А ну, давайте по-іншому спитаємо, що тепер буде Росія робити? Що вони там в Кремлі, що вони там в Кремлі на нараді, нарада в Кремлі, яке вони там рішення приймуть? Ну, дурень, бачите, випав дурень. Яке рішення приймуть в Кремлі сьогодні? Нарада в них там стосовно літаків. Яке рішення вони сьогодні в Кремлі приймуть? Смерть. Всім смерть. Смерть домовленостям. Домовленостей не буде. Опа. Смерть, домовленостей, домовленостей не буде. Скоріш за все, зустрічі може не бути. Страх, залякувати будуть правосуддям. Помститися по правосуддю. Їхні плани. Ну, що тут? Розмова. О, розмова з Трампом буде, дивіться. Будуть жалітися Трампу. Що ж це таке? Ієрофант, агресія. Що ж це за агресія така Україні? Де ж справедливість? Будуть жалітися Трампу. Як це так? Повішений. Ну, все, що побачила, все вам сказала. Якщо будуть ще якісь новини, обов'язково зроблю розклад. Ось так все буває. Повертається їм все, що вони зробили погане нам.